Всім привіт, обзор на такого дрона. Оцього сам він. І дрон він називається e дев'яносто дев'ять Pro. Це прошка. Я вам вже вчепив такі штучки. І тут він запускається. Фари нього роблять. Оце сам пульт. Тут батарейка треба, щоб правильно вставлялася. До того батарейка вставляється. Е, І там треба правильно вставляти пульт. Щоб встановити, там треба приложення. Я покажу в YouTube Shorts. Я, я покажу, яке приложення. А зараз тут, тут така штучка є, яка відкривається на пульту. Треба її відкривати, сюди кладеш телефон. Тут воно підключається цей дрон через Wi-Fi. Тут є ще дають такі штучки. І тут е, дають, е, як це зараз покажу, такі штучки. Зараз покажу ще що. Батареї. Дві. Тут є зарядка ще там дається. Там багато чого дається. І до того, що давалися з собою, тепер вони такі дають ковирки. І ви знаходите такі штучки. Там його і чіпляєте. Ех. І все. Оцього. Тут того. Тут дрон, це все легко тут. Це самий крутий дрон такий, я так поняв. Ну, це я тут думаю. Оцього. Це сюди. Це сюди го складається пультик. Складається сюди дрон. Він дуже малий. Ну ті штучки стоять без удару. Значить, я їх не можу помістити його. Всім пока.